Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Американський урядовець Віткофф, якого ми знаємо як Вітьков. Чому Вітьков? Вітьков, тому що він дуже любить Путіна. Повідомив про те, що в розмові з ним Путін пообіцяв захопити Донбас до кінця року. І оця обіцянка сьогодні дійшла до адміністрації президента Дональда Трампа. Дональда Трампа, бачите. Ну, а інший е, американський посадовець е, Вітакер, який є представником США при ООН, запевнив, що Зеленський готовий домовитись з Путіним про припинення вогню. По лінії розмежування, заморозка війни по лінії розмежування, Росія отримає російську мову в Україні, гарантії безпеки церкви, Р П Ц в Україні, ну і інше. Ось такі новини сьогодні. І починають ці новини розганяти в європейських і в українських мас-медіа. Що мене насторожує, дуже різні новини. Один американський посадовець, який любить Путіна і просто е, спить в Москві на Ж Д вокзалі, каже, що Донбас до кінця року буде російським, а інші кажуть, що начебто президенти домовились. Що буде завтра, покаже час. Ну а те, що обіцяє Путін, обіцянка цяцянка, кажуть в Україні. А вірити, вірити Путіну – себе обманути. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нових зустрічей.